Кошторисну документацію по ремонту квартири номер 14 будинку номер 1 по вулиці Комунарській. Це ту, що ми оформили в зв'язку з відумерлою спадщиною. Значить, кошторисна документація і експертний звіт уже готовий, пройшла експертизу ця документація. Значить, пропонується затвердити експертний звіт щодо розгляду кошторисної частини проектної документації та зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва загальною кошторисною вартістю 198,4 тисячі гривень, в тому числі будівельні роботи 179,3 тисячі гривень, інші витрати 19 тисяч 136 гривень. Ну, тут же ж ми ж повинні розуміти, що тут закладено в самому кошторисній документації закладені і витрати на виготовлення кошторисної документації, на проведення експертизи, на проведення авторського та технічного нагляду і таке інше. Ну, в принципі, є така пропозиція затвердити.
Запитання. Квартира, та, що стала міською ради, квартира, яка планується для сім'ї молодих лікарів, квартира, в якій проживала людина, ну, скажімо так.
Асоціальний елемент.
Ну да, мабуть, можна і так сказати, да. Значить, квартира, яку треба, ну, починати ремонт від дверей і закінчуючи унітазом, котлом, ванною, тобто зробити практично з нуля квартири, одні стіни. От, з тим, щоб нормальні люди, нормальна сім'я заїхала, сім'я медиків. Значить, виділена субвенція з районного бюджету, це кошти районного бюджету, за ці кошти буде ведеться ремонт. Значить, зробити ремонт і потім запросити сюди медиків, які край треба для нашої центральної районної лікарні, з тим, щоб омоложувати там кадри. Затверджуємо, оголошуємо конкурс по відбору виконавця робіт, значить, хто бажає. І потім підводимо підсумки і починаємо вести ремонт. І працюємо по залученню сім'ї медиків. Запитання? Немає? Хто за те, щоб затвердити експертний звіт, прошу проголосувати. Проти, утримались, приймається. Зняття з квартирного обліку громадян.